Привіт, привіт, привіт! Сьогодні розкажу вам про один шикарнющий б'юті-продукт, який є в асортименті компанії Vivasan і який я сама для себе відкрила буквально чотири дні тому, за що себе добряче картаю, зважаючи на те, що я така серйозна фетишистка в напрямку цієї, знаєте, як то кажуть, б'юті-рутини, і я маю дуже багато засобів, у мене може бути одночасно два-три креми під очі для шкіри повік, тому ну, люблю ці всі речі, люблю експериментувати, ну а так як в компанії Vivasan більше трьохсот різноманітних препаратів, то, ну, як то кажуть, розгулюйся душа, як тобі забажається. Познайомлю вас із базовою жирною олією, яка називається олія жожоба. Ось такий вигляд має вона у нас. Ем, у нас є дві олійки в такому варіанті – олія жожоба і олія авокадо. А, зверну свою увагу суто на жожоба по тій причині, що вона, як на мене, має ширший спектр застосування, і мені по взаємодії із волоссям, зі шкірою ем, надзвичайно сподобалося. Це такий кайф ем, зволоження, живлення. Це ви бачите просто, як ваша шкіра починає казати вам дякую, дякую, дякую. Е, так, чи то вранці, тільки після створеного макіяжу, чи то вже ввечері, коли ви відпрацювали реально цілий день, такий активний. Це круто. Поїхали. За що мені сподобався склад олії жожоба? В першу чергу за те, що це є рідкий віск. На дев'яносто сім відсотків ця олія складається із воску. Решта це є амінокислоти, вітаміни А, Е, яких є в великій кількості, а також протеїн, який по своїх властивостях нагадує дію колагену. Тому ми маємо засіб, який автономно працює, який дає ефект зволоження, живлення, омолодження і, до речі, має чудовий протизапальний ефект. Я, готувавшись до лекції, до відео, перечитала купу літератури і, до речі, у відкритих джерелах в інтернеті ви можете знайти відгуки наших поціновувачів нашої продукції, користувачів продукції компанії Vivasan, які описують шикарнющі результати у взаємодії саме олії жожоба на шкірі, зі шкірою, яка має висипи, ну, наприклад, підліткові, вульгарні прищі, зважаючи на властивості олії, ем, проблемна шкіра чудово зцілюється, і жінки описують, як вони діяли зі своїми дітьми-підлітками, і які чудові і швидкі результати видимі. Тому давайте заглибимося в неї трішечки активніше.
Загалом варто почати із упакування. Ем, от, от ви можете бачити, вам точно здається, що упакування чорного кольору, проте це скло фіолетового кольору. Це можна побачити, от якщо дивитися на сонечко. Що це за скло? Воно саме по собі є абсолютно унікальним продуктом, який відомий ще з часів ем, фараонів. І було віднайдені, були віднайдені зразки такого скла в гробницях фараонів. Скло називається Мірон. Воно має антиоксидантні властивості і унікальне воно тим, що воно зберігає вміст в, скажімо так, недоторканності. Проводилося безліч різноманітних досліджень. Розкажу вам одне, яке на мене склало враження. Помідор чері помістили в дві ємності. Одна була із прозорого скла, а друга зі скла Мірон. І сім місяців цей помідорка стояв або під прямим сонячним промінням, або в темному десь приміщенні. І в результаті через сім місяців дослідження помідор в, в тарі, яка була створена зі скла Мірон, абсолютно зберіг свій первозданний вигляд, тобто червоний, гарненький, так наче щойно із ринку. Ем, якби така фокус, фокус скла Мірон в тому, що він пропускає лише спектр видимого світла, який має фіолетовий колір, і таким чином не пропускає інший спектр, який руйнує ем, вже живий плід. Да? Тому що якщо взяти, наприклад, процес сам фотосинтезу, то сонце як допомагає рости рослиночці, так і коли рослинка вже сформувалася, далі йде процес активний старіння. Чому зараз називають фотостаріння самим, скажімо так, неприємним і самим м, е, таким масштабно впливаючим на нашу шкіру? Так от, скло Мірон зберігає е, все, що є в ньому, так, міститься в, скажімо так, недоторканності, за що я його вже дуже поважаю і прийняла рішення, звичайно ж, коли я використаю олійку жожоба, то там поміститься якийсь е, наступний суперфуд для моєї шкіри. Можливо, якісь, е, наприклад, масажні суміші, з якими я постійно взаємодію. Ну, як то, далі буде. Ем, де ми можемо використовувати олійку жожоба? Зважаючи на те, що це рідкий віск, а не олія, по суті, не варто використовувати її на великих площах шкіри. А якщо це є проблемна шкіра, варто точково. Якщо ж це є шкіра, яка потребує повної взаємодії, то жожоба варто розбавляти, наприклад, з олією авокадо або іншими якісними базовими маслами. У нас в компанії Vivasan є олійка авокадо в такому ж самому вигляді, тому я дуже рекомендую, однозначно варто брати, наприклад, одну порцію жожоба І дві порції або три авокадо, плюс збагатити, збагатити ефірними оліями, і ви маєте повноцінний якісний засіб для нанесення на шкіру, наприклад, у вечірній період. Не рекомендують в день використовувати більше шести крапель олії жожоба. Чому більше шести, не знаю. Знайшла це в кількох джерелах. Е, насправді комедогенний рівень, тобто рівень утворення комедонів, він є надзвичайно низький, як в олії жожоба, так і в олії авокадо, проте не рекомендують зловживати, так що шість крапель, так шість крапель, та, стадіон, так стадіон. <laughs> Тема актуальна. Де ми ще можемо працювати з олійкою жожоба? Мені дуже подобаються такі anti age маски. Дивіться, найкраще це робити таким чином. Столова ложка олії жожоба, в яку ми капаємо ефірні олії. Наприклад, мені подобається ефірна олія пачулі від Vivasan, вона дає ефект пружності, вона чудово підтягує шкіру. Мені подобається апельсин, так як він усуває вітамінний голод, спрагу таку вітамінну шкіри. Ми капаємо туди дві краплі пачулі, дві краплі апельсину і, наприклад, дві краплі іланг-ілангу, як ефірної олії, яка чудово працює із еластикою шкіри, робить її такою шовковистою. От ви зробили таку суміш на столовій ложці олії жожоба. Туди помістіть серветку. А серветку, звичайно ж, із натурального матеріалу, можна, е, звичайно, паперову. Казали мені, що можна десь замовляти і звідкись вже готові такі спеціальні серветки. Єдина умова – серветочка має бути без вирізаних ділянок очей. Тобто вона має бути суцільна. Тому, як на мене, простіше взяти те, що є в домашніх умовах, просто якісно і плотно. Вимочуєте серветку в олії і накладаєте на личко на п'ятнадцять-двадцять хвилин з ціллю інтенсивного омолодження. Після того вмиваєте личко теплою водою, вуаля! Поспостерігайте, зробіть експеримент, і ви побачите це диво. Я вже на шляху, потрішки я вивчаю, і мені дуже подобається, скажу вам відверто, щиро хочу, щоб подобалося і вам. Наприклад, є жінки, які обожнюють ходити на масажі обличчя. Я знаю таких кільканадцять дівчаток, які настільки люблять себе, що весна, наприклад, у них святе проходити десять сеансів масажу. Візьміть як базу олію жожоба, взаємодійте з олією троянди тисячолисної від Vivasan, тому що троянда чудово тримає каркас обличчя. Ви знаєте, що контурність, вона з часом втрачається, тому що вплив гравітації ніде не дінеш, гравітація діє на нас скрізь, і тому це все можна зупинити, знаючи ось такі фішки із натуральними а, продуктами для краси і молодості. Тому база для масажу личка, шиї, декольте жожоба просто ідеальна.
Я рекомендую проводити із олійкою жожоба демакіяж для дівчаток, які мають, наприклад, чутливу шкіру личка або очей, або просто ви не хочете якихось зайвих там засобів, да, на своєму обличчі. Ви берете олію жожоба один до одного із водою, розводите, розчиняєте, змішуєте, так, нехай вони подружаться, і тоді ватним диском, ватний диск змочуєте і протираєте личко. Або так само можна проводити залишки макіяжу, знімати, проводити демакіяж. А, точно в таких самих пропорціях. Що стосується, наприклад, шкіри навколо очей. Жожоба вважається одним із самих потужних е, засобів впливу на зморшки. Тому легенько берете пальчиками, от як я це роблю з нашою олійкою жожоба, на пальчик. Ось так подружила їх на цих пальчиках і вбиваю в кутики, в кутики очей. Чудово. А далі плавно переходимо на губи. Пам'ятаєте, я казала попередній раз, Ів Сен-Лоран завжди нам нагадує, губи одівайте завжди. Приємно, коли губки зволожені, коли вони пухнасті, коли вони е, сексуальні. <laughs> Тому жожоба вам в допомогу. Якщо, наприклад, є шкіра обличчя або шкіра губ, яка лущиться, ви можете зробити е, скраб в домашніх умовах. Для цього потрібен фуз кавовий, е, самий, да, звичний і затребуваний продукт в даному напрямку. Ви берете олію жожоба і ви берете якусь ефірну олійку, яка пом'якшує. Це може бути лаванда, наприклад. Змішуєте, робите кашку, ось вам готовий пілінг для личка, ну і для шкіри губ, якщо у вас на це є потреба. Я думаю, весняний період, коли ми скидаємо шубки активно і відлущуються відмерлі клітиночки, нам частіше потрібно допомогти, щоб шкіра оновилася. Використовуйте олійку жожоба. Мені дуже подобається е, взаємодія, от результати вивчення е, олії жожоба, е, наприклад, із волосяною частиною нашого тіла. Як ми тут можемо її використовувати? Дивіться, у нас є брівки, у нас є війки, які можна е, саму волосяну частину потовщити, можна активізувати роботу цибулинки волосся, е, причому як брівки, як війки, так і шкіри голови. Як ми можемо тут працювати? Працюємо досить глобально. На ніч щоразу беріть краплю олійки жожоба і змішуйте її із трьома ефірними оліями на вибір. Ефірна олія чебрець, ефірна олія шавлії, ефірна олія розмарину. Що роблять ці масла? Тим'ян чебрець має унікальну властивість, називається «восстанавливает умершую луковичку к жизни». Там, де цибулиночка вже Її можна чуть-чуть спробувати стріпнути. Ем, це працює. Я бачу по собі, я активно в тому напрямку працюю, і я вам скажу, для мене це евріка, це працює. А, причому в різних напрямках. От крапля жожоба і крапля чебрецю на ніч ви вмащуєте в брівку і вичесуєте її. Якщо вам потрібно покращити догляд ем, за війками, знову ж таки на ніч ваш, ватною паличкою, паличкою для а, гігієни вушок, е, так само змочуєте олійку жожоба, тільки тоді в чистому вигляді, без ефірних олій, і промащуєте ділянку росту волосся. А, відстежуйте, рекомендую це робити там місяць, два, да, ну, здобудьте таку гарну звичку. А, в будь-якому випадку мені це більше подобається, аніж якісь не зовсім зрозумілі для мене косметичні процедури. Е, у мене завжди тільки стоїть питання, чи залишуся я після тих процедур взагалі зі своїми віями і зі своїми брівками. Розумієте, я якби таких експериментів не проводжу, для мене значно цікавіші ці речі, що рекомендую і вам. Окрім того, жожоба, наприклад, вона завжди входить в засоби для ламінування вій, брів, і тому, ну, ми маємо це в домашніх умовах, чудово використовуйте, взаємодійте, додавайте, посилюйте ефірними оліями. Що робить олійка жожоба? Вона потовщує волосинку, вона стимулює її ріст і вона доглядає за волоссям. Тому якщо взяти, наприклад, нашу, нашу шкіру голови, наші шевелюри, я обожнюю своє волосся, я обожнюю його там, знаєте, як, як тільки можна на нього впливати. І от олія жожоба, як то кажуть, в помощь для дівчаток, які хочуть мати здорові, гарні кінчики волосся. Я дуже рекомендую робити маски з олією жожоба. Я вчора провела таку першу маску, і я вам скажу чесно, от я прибалділа, мої кінчики не були стрижені десь так приблизно півтора роки. І в догляді мені допомагає тільки продукція компанії vivasan. У мене весь асортимент, весь спектр, що тільки може бути, тому однозначно рекомендую олію жожоба. Як з нею варто працювати? Дивіться, якщо ви хочете оздоровити цибулини волосся, шкіру голови, пам'ятаєте, жожоба має протизапальний ефект, вона стимулює роботу цибулинок, ви можете в чистому вигляді за десять-п'ятнадцять хвилин до миття волосечка столова ложка жожоба, можете взяти десертну і обов'язково збагатіть ефірними оліями. Якщо чебрець будить цибулинку, то шавлія і розмарин е, стимулює ріст волосся, однозначно пришвидшує. Ви коли підете в перукарню після м, певних е, тривалості, от певної таких процедур, ви однозначно почуєте від перукаря таке прям вау, а що ви робите? У вас от тут купа пушка. Ну це я так, знаєте, розказую як, як дилетант на хлопський розум, але це так класно, коли перукар каже просто пушок, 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 волосечко починає відживати, відростати, воно, відповідно, стає густішим і здоровішим от по всьому стовбуру.
Е, що це у мене? Що це у мене? Ось так. Ем, якщо ви хочете зробити маску на кінчики волосся, вам варто після миття волосся взяти столову ложку жожоба, можете також десертну подивитись, залежить все від довжини волосся. Капніть туди апельсин, масло, яке рекомендується при сухому епітелію. Чи це шкіра, чи це волосся, чи це нігті, апельсин використовуйте завжди. Ви даєте на десертну ложку олії жожоба дві-три краплі апельсину, і мені ще подобається, як працює герань або іланг. Це буде здорово. І наносите на, от від середини волосечка наносите, закручуєте на голові дулькою, обмотуєте ем, харчовою плівкою, одягаєте е, рушник зверху і робите таку своєрідну парову ванну, баню для вашого волосся хвилин двадцять-тридцять, змиваєте звично шампунем, е, без ніяких особливих там маніпуляцій. Ви все побачите. От давайте зробимо такий експеримент, ви це робите, а потім пишете мені в коментах, що ви відчули, сподобалось вам чи ні. Я впевнена, що ви скажете вау. А, до речі, знову ж таки, на форумах описують користувачі нашої продукції і саме таких процедур, що два-три ем, таких досліда, да, із волоссям дають можливість повністю відновити стовбур волосся. Тому дівчатка, які постійно укладку роблять в перукарні, це я. Дівчатка, які фарбують волосся, це не я. <laughs> А дівчатка, які, наприклад, на бігуді крутять, які також палять стовбур волосини, це ваш лайфхак для вирішення даного питання. Де ми ще можемо використовувати олійку жожоба? Мені подобається такий напрямок, як зменшення видимості стрій. Да, є стрії, які мають такий синюшній вигляд на е, тілі жінок, а є, наприклад, зникає оця синюшність і так начебто полірується шкіра тіла. Ми завжди спокон віків рекомендували жожоба для таких напрямків впливу і збагачуємо жожоба. Перше, олія лимон, яка має висвітлюючий вплив на шкіру. Друге, олія розмарину, вона... М- Вона тут незамінна, це в плані ароматерапії, саме вона працює з келоїдними рубцями, зі стріями. І третє, мені дуже подобається наша олійка рожевого дерева. Вона відносно нещодавно з'явилася в асортименті, ну, аніж інші ефірні олії, але вона в косметології просто гігант. Вона рекомендується на будь-які новоутвори на шкірі. Це і келоїдні рубці, це і купероз, це от якісь такі речі, які з'являються з віком, в тому числі зморшки, звичайно ж. Ну і келоїдні рубці – це загрубіння такі на післяопераційних швах.
Співвідношення: чайна ложка жожоба, крапля рожевого дерева, крапля розмарину, крапля лимону, якщо це є конкретно на шовчик, так? Або одного масла, однієї ефірної олійки, наприклад, три краплі на чайну ложку. І опрацьовуйте ділянку ранок-вечір, ранок-вечір, поставте собі за ціль, ставте галочки, хрестики, відстежуйте, скільки часу ви це робите, і все вдасться, я впевнена, буде нам, буде нам щастя. Олія жожоба, як і інші природні рослинні олії, якісні в нашому випадку, мають природний фільтр. Тому ви можете в літній період використовувати на шкірі личка, наприклад, змішуючи із тональною основою, щоб посилювати ем, оцей блок, да, впливу ультрафіолету. Е, плюс ем, олія жожоба при взаємодії із сонцем активізує вироблення вітаміну Д. Це теж нам всім корисно. Для цього деякі дівчата жертвують своєю шкірою і ходять в солярій. Посилюйте, активізуйте за допомогою олійки жожоба, це значно цікавіше і значно безпечніше. Ем, ну, Наприклад, наприклад, скрабування я тепер провожу пілінг тіла. Загалом я провожу тільки з олією жожоба, різноманітний масаж в домашніх умовах тільки з олією жожоба. Її можна, як ви бачите, використовувати зі всім тілом. До речі, немовлята, згадала, з немовлятами також використовуйте олійку жожоба, тому що це забирає завдяки протизапальному ефекту попрілості, лікує якісь там дрібнесенькі висипи і збагачує верхні шари шкіри, робить їх м'якшими, доглянутішими, так як статистика по атопічних дерматитах, по екземах, по діатезах досить велика, жожоба вам в поміч. Я вам дуже дякую за ваше терпіння. двадцять хвилин і тридцять шість секунд. Я б'ю рекорди. Щиро сподіваюся, що це вам стане в пригоді і обов'язково буде корисною інформація, яку я до вас доношу. Пишіть, будь ласка, завжди дякую за фідбеки. Хай вам щастить. До зустрічі. Пока-пока.